Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як заповнити річну податкову декларацію платника єдиного податку для перших і других груп. Доходом таких ФОПів вважається дохід, отриманий ними протягом звітного періоду, тобто двадцять четвертого року, в грошовій формі, готівковій або безготівковій, готівковій та безготівковій, або ж у формі, визначеній пунктом двісті дев'яносто два і три статтею двісті дев'яносто третьою Податкового кодексу України. Це безоплатно отримані протягом звітного періоду товари, роботи, послуги, або ж товари, передані такому платнику на відповідальне зберігання і використані ним. І використані ним. Свої доходи ФОП записує в книгу обліку доходів. З першого січня двадцять першого року скасовано необхідність реєструвати в податковій такі книги, тому ФОП обирає особисто. Якщо в нього залишилася книга зареєстрована в податковій і не закінчилась до сих пір, він може її заповнювати, продовжувати. Якщо він вибере в електронному форматі заповнювати, в паперовому, як він собі вибере. Далі ми заходимо в електронний кабінет, перевіримо код податкової. З початку року змінювалися коди деяких податкових. Заходимо для цього в облікові дані платника, код Д П І за основним місцем обліку. У мене це п'ятнадцять десять. Далі заходимо в ведення звітності, обираємо рік двадцять четвертий, період, рік створити. Шукаємо формочку для першої та другої групи. Дану податкову декларацію ФОПи на першої і другої групи мають подати до третього березня двадцять п'ятого року. Вказано ось граничний термін. Перевіряємо, код підтягнувся вірно. Виберемо додаток один, додамо і по Є С В, натискаємо «Створити». Перевіряємо, чи вірно підтягнулася наша адреса. Якщо невірно, тут є можливість редагувати. Редагуємо вірну адресу, на якій ФОП зареєстрований. Далі вказуємо фактичну чисельність найманих працівників в цьому звіті. Для ФОПів він не має права мати працівників першої групи, для другої групи фактична кількість до десяти.
Кведи вказуємо ті, за якими ми працювали протягом двадцять четвертого року. В цей звіт підтягуються з бази всі кведи, які ФОП має. Зайві, по яких ми не працювали, ми їх просто приберемо. Для цього ми натискаємо правою кнопкою мишки, мінус, нажимаємо, натискаємо мінус, прибрали. Для ФОПів першої групи в даному звіті відведено другий розділ. В цих рядочках ми заповнюємо авансові внески по єдиному податку. податку. Якщо ФОП мав право не сплачувати єдиний податок, він пише просто нуль, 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 нуль. Якщо в деяких тільки кварталах мав право не сплачувати, пише нуль, в останніх вказує, скільки він сплачував. Якщо був на єдиному податку протягом цілого року, вказуємо авансові внески за цілий рік. Якщо ФОП був на єдиному податку не цілий рік, наприклад, з березня, пишемо тільки за березень, фактично скільки сплачував. Далі вказуємо обсяг доходу за рік і перевіряємо, чи підтягнулося на у рядочок вісім сума, все, ФОП заповнив свою декларацію. Якщо ФОП перейшов свій дозволений ліміт, він має сплатити з суми переліміту п'ятнадцять відсотків. От, бачите, у нас вже він перейшов переліміт. Пишемо, зараз віднімемо, пишемо дозволений переліміт, який мав ФОП, і переліміт. Дивимося. Підтягнулося в рядочок дев'ятий <clears throat> сума податку, який має сплатити п'ятнадцять відсотків Сум, з суми переліміту. Цю суму ФОП має сплатити протягом десяти календарних днів після граничного строку подання декларації. Якщо ФОП перейшов, переліміт перейшов, він має перейти у вищу групу єдиного податку або на загальну систему. Перша група може перейти у другу або третю, або ж на загальну систему. Друга група може перейти в третю або ж на загальну систему.
ФОП має пам'ятати, якщо він обере перехід на загальну систему і в нього за останні дванадцять місяців дохід був вище мільйона, він обов'язково має зареєструватися платником податку на додану вартість. До двадцятого січня, якщо, якщо перейшов ФОП в двадцять четвертому році ліміт, до двадцятого січня двадцять п'ятого року він має подати заявку на перехід в, в другу групу, в іншу, яку обере вище. Але в заяві, саму, в самій заяві дату переходу потрібно вказувати з першого січня двадцять п'ятого року. Аналогічно заповнення як для першої, так і для другої, тільки в третьому розділі. Аналогічно, якщо ФОП мав право не сплачувати єдиний податок, ставимо нулі. Якщо сплачував двадцять відсотків, пишемо цю суму. Якщо десять відсотків, пишемо десять, ну, фактично суму, яку сплачував. Якщо неповний рік був на єдиному податку, також пишемо, якщо там з квітня був, то в першому кварталі нуль буде. Якщо в першому був, в четвертому, і так, фактично. Обсяг доходу вказуємо в рядочку нуль три. Дивимося, чи підтягнулося у рядочок нуль вісім, підтягнулося, все в порядку. Якщо так же, так же ж, як і для першої групи, переліміт, тільки вказуємо в рядочку нуль чотири суму переліміту, якщо ФОП перейшов переліміт, вказуємо, і в рядочку дев'ятому буде сума до сплати п'ятнадцять відсотків податку. Якщо ФОП протягом року перебував і на першій групі, і на другій групі єдиного податку, заповнюємо е, цей же ж звіт, не, не, не два, а один. І в розділі другому, коли він перебував на першій групі, а в розділі третьому, коли він перебував на другій групі. Наприклад, якщо ФОП перебував в перший і другий квартал на першій групі, ми заповнюємо дані першої групи. І на третьому і четвертому на другій групі. У рядочку нуль першому ми записуємо дохід, який він отримав, перебуваючи на першій групі. На першій групі.
У рядочку нуль три, щоб він перебував на другій групі. Дивимося, підтягнулося у нас у рядочок вісім, підтягнулася сума. Розглянули всі варіанти, начебто, і переходимо в додаток. Додаток по Є С В. Якщо ФОП був протягом двадцять четвертого року на єдиному податку, то заповнюємо всі рядочки рік. Якщо ФОП, який мав право не сплачувати Є С В за весь рік, це пенсіонери або люди з обмеженими можливостями, вони можуть навіть не подавати, взагалі можна не подавати цей додаток. А якщо ФОПи, які скористалися звільненням від обов'язкової сплати на період воєнного періоду, якщо ФОПи частково сплачували за бажанням, або якщо ФОПи сплачували весь рік, заповнюємо і подаємо додаток. Якщо ФОП перебував на спрощеній системі весь повний рік, ми заповнюємо всі рядочки. Наприклад, ФОП не сплачував єдиного внеску, скористався можливістю в період воєнного стану. Заповнюємо у в колонці два нуль, в три двадцять два відсотки і сума, яка нуль. Якщо ФОП частково сплачував Є С В, пишемо за ті місяці, які він сплачував, заповнюємо дані. Якщо ФОП сплачував за весь рік, заповнюємо, якщо ФОП сплачував за весь рік, заповнюємо за весь рік. Якщо ФОП перебував неповний рік на єдиному податку, наприклад, з березня, в цих рядочках ми нічого не вказуємо. З березня вказуємо з березня. Або ж, якщо перебував От, грудень також не перебував. Також тут нічого не вказуємо. Ну, все, на цьому все. Далі ми начебто все заповнили. Перевіримо, зберегти, і нам пропонують підписати. Натискаємо так, потім пропонують відправити, натискаємо так і чекаємо другої квитанції про прийняття. Дякую за увагу. Легких звітів.